Рух військової техніки у напрямку білоруського кордону не на жарт стривожив жителів поліських районів. Армійці всіх карт наперед не розкрили, місцеві керівники отримали дозовану інформацію. Але, незважаючи на це, їм вдалося належно зустріти військових і провести їх до місця призначення.
Запитували лікарі, керівники підприємств, бізнесмени, запитували жуліки наші лісові бурштинщики, а що це робиться, як це робиться? Я кажу, хлопці, по вашу душу. Пробачте. <laughs> Але це шутка, звичайно. Повірте, як мінімум 90% людей це сприйняли просто на ура. З радістю, з таким воодушевленням, вибачте за російське слово. Але це дійсно було свято гордості того, що в нас є армія.
Допомогу військовим надали не лише місцеві посадовці та спонсори, а й небайдужі громадяни. Для декого волонтерство прийшло доволі несподівано.
Познайомилися біля спортзалу, сказали, що буде їхати колона. Ми вирішили допомогти, так як, ну, кому допомагати, як не їм. Вони нас захищають, їм треба допомагати.
Гуркіт військових двигунів затих, чого не скажеш про плітки та перекручення інформації. Спростування чуток і роз'яснення – це завдання порівняно нової структури Збройних сил відділу цивільно-військового співробітництва. Ним, зокрема, було організовано кілька зустрічей із селянами.
Перш за все, цей захід спрямований на те, щоб розвіяти всі міфи та чутки і саме в живій бесіді, ну, скажімо так, прямою мовою, доступною для місцевого населення, ми пояснюємо свою роль та місце тут зараз на Рівненщині під час проведення цих навчань. І, ну, як наслідок ми самі бачимо, що саме під час розмови з цивільним населенням спадає соціальна напруга.
Окрім цього, військові з ОК «Захід» спільно з благодійним фондом доставили вантаж у села Балаховичі та Стара Рафалівка Володимирецького району.
Це допомога являє собою речі вживані, взуття, постільна білизна. Все те, що нам надали донори з-за кордону, а саме Сполучених Штатів Америки.
Планують, що це не останній благодійний вантаж на поліські села у рамках цивільно-військового співробітництва. Ще одним його напрямом стане передача сільським школам необхідного обладнання для класів військово-патріотичного виховання та проведення заходів з вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні та воїнів, що віддали своє життя під час АТО. Руслан Савуляк, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».